Не знаю, як для вас розпочався цей ранок, але не дивлячись ні на що, я хочу побажати вам доброго ранку, хочу побажати вам миру і спокою від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа на передачі «Ранок з надією». Адже тільки Бог несе нам надію. Тому ми маємо бути вдячними Йому за подарований день. Ми маємо бути вдячними Йому за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Пам'ятайте, усі, що віддали своє серце Ісусу, вони у надійних руках. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Коли сатана почув слова «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її», він зрозумів, що людям буде дана сила протистояти його спокусам. Він усвідомив, що його претензії на те, щоби стати князем новоствореного світу, будуть оскаржені, що прийде той, чиї справи покладуть кінець його злим намірам, що він і його ангели зазнають остаточної поразки. Упевненість сатани у власних силах і його відчуття безпеки зникли. Адам і Єва піддалися його спокусам, і їхнім нащадкам довелося відчути на собі міць його нападів. Але без помічника вони не залишаться. У світ прийде Син Божий, щоб зазнати всіх спокус та здобути перемогу над ними заради нас. Ворожнеча між грішними людьми та сатаною виникає лише в тому разі, якщо вони переходять на Божу сторону та підкоряються закону Єгови. Це дає їм силу опиратися спокусам сатани. Завдяки жертві Христа вони здатні виявляти послух. Син Божий, зодягнувшись у людську природу і будучи випробуваний у всьому, подібно до нас, зазнав нападів ворога і вистояв. І лише його силою людські істоти можуть здобути перемогу, зіткнувшись зі спокусником, але не піддавшись його хитрощам і зухвалості. Прийнявши Христа як особистого Спасителя, люди можуть вистояти під тиском спокус ворога. Людські істоти можуть мати вічне життя, якщо приймуть небесні принципи і дозволять Христу підкорити їхній розум і серце послухові закону Єгови.
Христос наскрізь бачив задуми сатани і аж до кінця своїх випробувань стояв твердо, відмовляючись відступити від вірності Богові. Сьогодні сатана спокушує кожну душу, як колись він спокушував Христа. Він намагається кожній людині нав'язати своє мислення. Спаситель застерігає нас, щоб ми не вступали в боротьбу із сатаною та його силами самі. Ми можемо протистояти їм тільки на біблійній основі. Так написано. Чим менше ми будемо заглиблюватися в суперечки з тими, хто опирається Богові, тим твердішою буде наша основа. Ми повинні якомога рідше повторювати вигадки сатани. Нехай кожна спокушувана душа невідривно дивиться на небесні принципи, пам'ятаючи про обітниці. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, тобто між тобою, дияволе, і між церквою. І всі, хто належать до церкви, вони будуть ворогувати з тим, що називається зло. А нам дана переконлива сила Христа. І навіть ті, які не вірили в нього, дивувалися з того. У Євангелії від Луки, в четвертому розділі, в тридцять другому вірші ми читаємо: «І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу». Місія Христа була виявлена ним через переконливі чудеса. Його вчення дивувало людей. Йому не була притаманна специфічна мова книжників, сповнена містицизму, обтяжена недоречними формами та беззмістовними вимогами. Його вчення було істиною, яка відповідала потребам серця. Це вчення просте, ясне та зрозуміле. Практичні істини, які він промовляв, мали переконливу силу і привертали увагу народу. Навколо нього тіснилося безліч людей, зачарованих його мудрістю. Манера, у якій навчав Ісус, відповідала величі проголошуваних ним істин. Там не було пробачення нерішучості, жодної тіні сумніву чи невпевненості, ніби усе може бути інакше, ніж він проголошував. Він говорив про земне і небесне, про людське і божественне, з незаперечним авторитетом. І люди дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. Ісус проголосив себе Месією, але народ не прийняв його, хоч і бачив його чудеса, і дивувався його мудрості.
Він не відповідав уявленням людей про Месію. Їх навчили, що прихід Визволителя супроводжуватиметься земною пишнотою та величчю. Тому вони мріяли про те, як під владою лева, що без племені Юда, юдейський народ піднесеться над усіма народами землі. З такими уявленнями вони не були готові прийняти покірного вчителя з Галилеї. Хоч він прийшов саме так, як передбачали пророки. Його не розпізнали як істину, його не розпізнали як світло для світу, хоч він і говорив так, як ніхто до нього, бо вигляд його був скромний і безпретензійний. Спаситель прийшов без земного блиску та слави. Проте в самій його присутності відчувалася велич, яка свідчила про його божественний характер. У його манерах, хоч і м'яких та привабливих, була помітна влада, здатна вселити повагу і благоговіння. Він наказував, і хвороба залишала страждальця. Мертві чули його голос і оживали, сумні серця наповнювалися радістю, а струджені та обтяжені знаходили спокій у його співчутливій любові. Кульгаві, сліпі, паралізовані, прокажені і уражені різними хворобами приходили до нього, і він зціляв їх усіх. Небеса схвалювали його вимоги могутніми проявами, і він творив ці чудеса, користуючись силою, яку давав йому Небесний Отець. Він залишив для нас приклад, щоб ми діяли точно так. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб і ми віддали свої серця Ісусу і керувалися Його силою. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за приклад життя, який Ти залишив. Ми щиро дякуємо Тобі за науку, яку Ти дав через Своє Слово, за священну історію, щоб ми могли бачити, як виконувалися пророцтва. І як жалко, що деколи ми не до кінця, усвідомлюючи все, йдемо своїми дорогами, обираємо своїх спасителів, ми каємось у всьому. І сьогодні ми розуміємо, Ісусе, що без Тебе ми не зможемо робити нічого, тим більше не зможемо бути спасенними.
Тому ввіряємося в Твої руки і хочемо, Господи, щоб Ти навчав нас. Нам дай мудрості завжди читати Твоє Слово, переконуватися в правдивості істин, які Ти залишив, і бути Твоїми справжніми послідовниками. Допоможи нам прийти до Тебе, Господи, міцно вхопитися за Твою руку і що би не трапилося в житті, довіряти Тобі. Господи Боже, перед нами день життя. Ти благослови нас, наші сім'ї, родини, Ти благослови наш край. І всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, почуй, Господи, хто покладає свою надію. І як колись Ти зціляв хвороби, так і сьогодні, Господи, почуй таких, що молять про зцілення, хто в різних переживаннях, Ти і їх благослови. І особливо просимо Тебе за тих, хто захищає правду. Ти, Господи, їх поблагослови, тих, хто захищає свою землю, свої родини, Ти поблагослови, тих, хто захищає країну свою, Ти поблагослови. Наша молитва в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Досить зрозумілі і доступні слова ми могли сьогодні прочитати. Мої вівці. Я скажу так, мої послідовники, каже Ісус, слухаються мого голосу. Тому, дорогі мої, якщо ми кладемо під сумнів слова, з якими звертається до нас Ісус, ми кладемо під сумнів самого Ісуса. Бо Ісус каже, якщо вони слухаються мого голосу, то я знаю їх, і вони йдуть за мною. Так хотілося б, щоб кожен із нас, коли чує про якесь свято, чи треба робити якусь дію, відкрив цю святу книгу і подивився, чи я правильно роблю це, чи я не просто даремно це все роблю, за що колись почую слова Господа «Я тебе не знав». Так хотілося, щоб ми сьогодні чули цей голос. І в день, коли прийде Ісус, щоб ми почули Його голос. Увійдіть, благословенні, в радість мого Отця. Я даю вам вічне життя, де вже ніхто і нічого вам не буде приносити шкоди. Так хочеться вірити у це, так хочеться бути послідовником Божим уже, і так хочеться, щоб цей день настав уже. Давайте прискоримо його, бо Господь не бариться, а чекає, щоб ніхто не загинув, щоб усі зрозуміли Його волю і прийшли до Нього. Я дякую Йому за це довготерпіння, але хочу, щоб сьогодні Він допоміг нам прожити день разом із Ним. До побачення.